Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео ми розглянемо пічне опалення у будинку. Буде інформація, яка може врятувати вам життя під час війни. Це дуже необхідно. Багато людей виїхало з городів у села. Зараз починаються холода в тимчасово окупованих територіях або в переселенців. Є такі місця, де немає світла, газу, то їм буде необхідно отаплювати будинки і готувати їду на пічному опаленні. То це дуже зараз буде інформація необхідна їм, бо вони поняття не мають, як цим займатися і які можуть їх спіткати підступ. Ну, як пічне опалення — це дуже підступна штука. Якщо не знаючи, як ним обращатися, то буде дуже небезпечно. То почнемо. В першу чергу зараз розглянемо, з чого складається іменно пічне опалення. Це сама груба і димоходи. Зараз розглянемо іменно ту грубку, яка у нас стоїть в хаті. В ній йдуть димоходи прямо по перегородках. Ось по цій перегородці, по цій перегородці йдуть отак димоходи. Вони кружляють, кружляють і виходять вверх. І там стоять заслонки. Ці заслонки, вони необхідні в будь-якому случаї. Вони відкриваються при тому, як буде топитися груба, і закриваються після повного перегорання дров і чи угля, ті, що знаходяться у самій грубі. Чим опасне пічне опалення? Це огонь. Огонь, дим і чадний газ. Чадний газ самий підступний, бо його не можна відчути на запах. Якщо обичний дим, то можна чути, огонь можна побачити, то чадний газ не побачить, не почути неможливо. Як він появляється? Появляється чадний газ, коли у грубі остаються ще, наприклад, жар не повністю перегорівший, і закрить оту заслонку, засунуть, то оцьому чадному газу, всьому диму нікуди виходить на вулицю, і він починає просочуватися через двері у приміщення. І людина, його не відчуваючи, просто засинає і вже може не прокинутись, якщо вовремя не розбудить і не замітить цього всього. Так, це чадний газ. Далі вогонь і дим. Бувають случаї, коли відкриваються самі двері, І випадає, наприклад, жаринка якась із груби. І якщо немає защитного слою металом або керамічною плиткою, ну, негорючим матеріалом, оце должна бути частина захищена. Примерно 60 на 60 сантиметрів. Ось як в даному случаї в нашому, це тут лежить металічна пластина. Якщо випаде жаринка, вона тут остине і вона не загориться ніяк. Якщо буде лінолеум чи просто дерев'яний пол, то є велика ймовірність, що воно займеться. Або буде просто диміть, чадіть, і опять же ж буде чадний газ, який може привести до, ну, нежелательных последствий. Так, це огонь. І далі. Раніше, як було газифікація, то зачасту у хатах ці груби всі не использовали і позаклеювали обоями. От вона у нас теж була заклеєна обоями, но щоб воно нічого не призвело до пожару, обої треба зняти із груби. Ось ми їх зрізали і убрали. Ця стіна гріється у нас дужче, то ми убрали аж до самого верху. Далі димоходів немає, то там все буде нормально, там воно не гріється. А так треба зняти, побілити і все. Аня, не мішай. І так у всіх кімнатах. Можна, якщо ви довго вже плануєте проживати в цьому будинку, ну, можна щось зробити, якийсь декоратив. Тут у нас покрашено. Отак димоходи, ті, що гріються. Тут зовсім ми робили ось декоративну штукатурку. І теж тут ці везде засови є. Якщо вам треба, щоб грілась одна стіна, то ви відкриваєте именно засов, по якій буде йти тепло. Вони всі відкриваються по отдельності. Перед експлуатацією груби треба провірити, щоб димоходи були не забиті. То для цього в першу чергу зразу треба провірити тягу, щоб була тяга. Для цього відкриваємо засови і при помощі зажигалки або спичок провіряємо тягу. Зараз я покажу, як це робиться. Так, відкрили димоходи, беремо, відкриваємо двері, піддувайло Провіряємо, щоб там не було нічого, ні пепелу, ні кирпичі, нічого не валялися. Вичищуємо все із груби і все, провіряємо тягу. Зараз одною рукою, чи вийде мене запалити. Получилось. Підносимо до піддувайла, і огонь туди затягується. Ось як горить рівно. Як підносимо, то огонь тягне всередину. Це значить, тяга є. Тяга дебела у нас. У нас три димохода, то тяга хороша. Все, провірили. Можна тепер закладати дрова. Спочатку тоненьких, сухеньких наложили, можна там шишок, все, зверху товстіші. І підпалюємо, і хай воно горить. При началі піддувайло відкриваємо, щоб був поток воздуха. Далі можна його вже чуть-чуть прикрити, оставляти, щоб дрова довше горіли і давали більше тепла. Є ще груби. У нас тут сушаться горіхи. Воно нагрівається тепленьке. У нас тут немає зверху желізної плити із в'юшками, на яких можна варити. А якщо у вас просто желізо лежить, то зверху, щоб не лежала ні бумага ніяка, ні дерево, щоб воно не зайняло. Якщо вдруг немає тяги в грубі, її розтоплювати категорично нельзя. Тому що дим буде весь іти в хату. Надо провірити, чого її немає. Це значить, десь в димоході, або забито сажею, або десь, може, на чердаку ще одна якась засовка, або щось попало в саму трубу вже на виході з хати. Надо це все провірити, почистити, сажотруски пооткривати. То є такі спеціальні сажотруски. У нас тут немає, у нас просто от кирпич, витягується кирпичик, все воно прочищується, і ж просто будуть такі маленькі тут дверки. Пооткривати треба дверки і вичистити оттуда сажу і прочистити всі димоходи, щоб появилася тяга. Потім тільки можна розпалювати. Ось як виглядає сажотруска. Її відкриваєте і сажу всю можна там витрусити. Берете крило гусяче в основному, ним туди гарненько там пошарудіть і всю витягти. І все у вас буде добре працювати. Так, порядок дій, які потрібно виконати при розпалюванні груби. Перше. Відкрити засовки. Потім наложить дров, наложить у грубу дров, Запалить, і хай воно все там перегорать. Після того, як повністю перегорять дрова, і вже не буде там, відкриваємо двері, все там шарудим такою кочергою, щоб ніде не було ніяких жаринок. Тільки після цього потрібно їх назад, ці засовки, позакривати. Для чого вони закриваються? Бо щоб не було циркуляції воздуху по димоходу уже після того, і теплий воздух не виходив по тягою, його не вивітрювало на вулицю. То для цього це закривається, і тепло в стінах зберігається, ну, в нашому случаї майже на сутки. Кирпичі прогріваються, і потім воно тепло. Тут такий нюанс. Так, добре. На цьому будемо відео заканчувати. Так, вроді би, все, що хотів, розказав. Інформація, якщо не знаючи, то дуже, дуже важко це все самому узнати. То я думаю, так, що в нас війна, то багато людей винуждено переселилися з города в село, бо города дуже обстрілюють, села трошки не так. То люди, які навіть поняття не мають, як її топить груби, то ця інформація буде їм дуже полезна. Так що, кому сподобалося наше відео, наша інформація, ставте класи, підписуйтесь. А ми будемо завершувати на цьому відео. Так, все, пока-пока, до нових зустрічей.